Друзі, дорогі партнери, вітаю всіх на нашій з вами зустрічі. І сьогодні ми з вами поговоримо, розглянемо таку ем, цікаву, важливу, вірніше сказати, важливу тему, як, ем, як робити товарообіг за місяць, запланований ем, товарообіг за місяць. І, ем, звичайно, ми про це з вами і говорили, і правильніше і найкраще всього це робити особисто, приходити на особисті зустрічі або зі мною, або з вашим безпосереднім спонсором. От, але зважаючи на те, що от саме сьогодні, до кінця місяця, до тридцять першого числа ще залишилося, залишився рівно тиждень, чи можна виконати той товарообіг, який ви хотіли б виконати, але він у вас не вийшов? Ось про це ми сьогодні з вами поговоримо. Звичайно, найкраще, найкраще, коли працює вже оце правило, про яке я вже і розповідала, місяць за три тижні. Але це правило спрацьовує тоді, коли вже воно у вас увійшло в систему, коли ви про це думаєте, плануєте і виконуєте це систематично, а це значить постійно. І тому воно з місяця в місяць вже починає переходити. По-перше, у вас росте ваш товарообіг вашої команди, от, постійно, причому він росте. От, і які там переваги виходять? Коли ви робите е, необхідний товарообіг за три тижні, у вас ще залишається цілий тиждень на те, щоб зробити більше, чим ви, чим було необхідно зробити. І тому, звичайно, ви отримаєте більше бонусів вже першого числа. Звичайно, можуть більше бонусів отримати партнери з вашої команди. От, звичайно, ви собі можете тоді першого числа дозволити якісь більші закупки на ці зворотні бонуси. От, і потішити себе, віддячити себе за гарну роботу. От, і ще такий варіант, що ви можете просто цей тиждень спокійно собі відпочити, заслуговано взяти і відпочити, або провести з сім'єю, або якось по-іншому, так, як ви собі запланували. От. Але взагалі, звичайно, коли ми говоримо про бізнес, про роботу, то, звичайно, краще робити більше, чим ви зробили. Тому ви і отримаєте більше. Тому що в нас немає ніяких пределів, да? У нас немає потолка. Скільки ви зробили, скільки компанія вам заплатила, скільки нарахувала бонусів. От, е, Не, не, не треба зупинятися і говорити, що ви вже зробили. Тому що бувають випадки такі, коли людина зробила, наприклад, три тисячі, і вже їй і треба щось купити, а вона говорить, так краще вже на тому, в той місяць піде, а раптом я не зроблю три тисячі. Ті люди, які роблять як керівники шість тисяч, зробили вже в цьому місяці шість тисяч і говорять, все, вже я план виконав, хай наступні закупки йдуть на наступний місяць. Тут іде дві такі самі основні теж якби ловушки. По-перше, по-перше, ви ті гроші, які б ви могли отримати вже першого числа, наприклад, через тиждень, отримати, ви їх отримаєте аж першого числа ще наступного місяця. От. Це перша ловушка. А друга ловушка – це те, що ви робите навіть запит самому Всесвіту, що мені вистачить, я на більше не здатен. Коли є оцей страх, що а раптом я наступного місяця не зроблю, ви під, підсвідомо закладаєте е, оцей страх, що ви не зробите більше, що ви не здатні зробити більше. Тобто, якщо ви робите, робите шість тисяч, а наступного місяця ви зробите чого не шість, вісім тисяч. Або люди кажуть, в мене будуть якісь там розходи, або не буде тих доходів, які були. Але ж ви можете робити цей товарообіг не тільки розраховуючи на себе особисто, а значить, треба вам робити якісь дії, якісь кроки, щоб цей товарообіг був не скільки за ваш особистий рахунок, скільки за рахунок дій і покупок інших людей з вашої команди, вже або тих, хто є, або яких-то нових ваших партнерів та споживачів. Розглянули цей момент. Це, звичайно, особисте рішення, але я вам ось розкрила такі, так скажемо, підводні камні, да, щоб ви на них не попадали. Краще працювати до останнього дня місяця в цей місяць. І тоді першого числа ваші зворотні бонуси вас більше е, здивують в хорошому сенсі цього слова, ніж якщо ви їх залишите на наступний місяць. Тобто, тобто робити треба більше, чим більше, тим краще. Е, навіть якщо ви вже зробили статус, то грошей то буде більше, більше. Гроші всім потрібні, всім потрібні. От. І тепер давайте розглянемо От практично, що ми можемо зробити? Наприклад, от сьогодні, як є двадцять п'яте травня, а вам до тридцять першого числа, от я знаю, що є кілька в мене партнерів у команді, в другому, в третьому, в четвертому поколіннях, яким не вистачає, наприклад, ну, десь півтори тисячі балів до їхнього необхідного статусу. І є такі вже, що зроб-, що виконали вже рівно, наприклад, шість тисяч у команді або дванадцять тисяч у своїй команді директорських, і вони на цьому зупинилися. Ем, і підсвідомо собі сказали слово «стоп». Ми, Всесвіту сказали «мені вистачить», розумієте? От, е, але от саме там, де необхідно, ще не вистачає півтори-дві тисячі там, е, до шести або до дванадцяти тисяч, або до трьох тисяч не вистачає п'ятисот балів. А в людей, в людини для себе особисто, м, ну, по сюме-, по сімейному бюджету вже, ем, не розраховував він на себе витрачати кошти. Бо ми ж всі, е, якось, е, ем, розподіляємо, да, наш, наш бюджет. Е, тому що можна робити? Методик і варіантів дуже багато, але саме головне – це визнати, що я хочу зробити цей товарообіг, е, написати собі кілька варіантів, які ви для себе можете розглянути, і виконати їх. От, е, ну от, по-перше, по-перше, треба звернутися, звичайно, вже до тих, до тих людей, які є у вашій команді, якщо, як хто вже зареєструвався під вас, або спож-, у статусі споживачів, або у статусі партнерів і таке інше. Хоч сьогодні вони зареєструвалися, хоч рік тому, все одно. І хоч вони вже зробили навіть свій об'єм, ви все одно до них звертаєтесь і спілкуєтеся, що цій людині потрібно, як вона себе почуває, або чи ж, які її, яка її мета в цьому місяці, дивлячись на те, з ким ви спілкуєтеся. От. І це, звичайно, можуть бути і ваші нові знайомі. Тобто перша категорія, ми звертаємось до людей, які вже користуються, люблять і цінують наш продукт New Life. Другий пункт, ми звертаємося до нових знайомих. І дуже часто нові знайомі нас дуже добре чують, коли ми розмовляємо з ними і задаємо якісь питання. Отут можете навіть або запам'ятати, або записати собі два отаких важливих пункти, від цього, від чого залежить, як зреагують люди, як вони, ну, почують вас чи не почують. Звичайно, будуть люди, які не зацікавляться, і це нормально. Можу говорити я, може говорити мій наставник, можуть говорити ви або ваші партнери, і людина може почути, а може не почути. Не завжди залежить лише від нас. Дуже часто залежить і від людини, Чи знаходиться вона е, у стану пошуку чогось для себе, вирішення якоїсь проблеми, чи не знаходиться. Від цього дуже часто залежить. Тому не завжди вдягайте на себе, що це ви винні і не ви так, не так сказали. Люди можуть говорити «ні», це їхнє особисте право, так як і кожен з нас може кожному, кожній людині на цьому, у цьому світі сказати слово «ні». Тому і нам так само люди можуть казати «ні». Простіше е, відноситися до слова «ні», коли ви чуєте це у, у, свій, у свою адресу. Е, так от, звичайно, треба знати, чого людина хоче. Е, це, звичайно, наші школи, це, звичайно, треба цьому навчатися, але не завжди, коли ви хочете е, продати еліксир для імунітета, щоб людина взяла своїй дитині, вона не завжди вас почує. Але якщо вона вас почує про крем е, від зморшок із серії Тіаре де Моной, хоч він і коштує в десять разів дорожче, ніж еліксир для імунітету, а вона візьме цю серію з Тіаре де Моной. Можливо, навпаки. Тобто треба знати е, потреби людей, що їй, що треба людині, не що вам потрібно, а що треба людині. От, це, звичайно, цьому мистецтву треба вчитися, треба прислухатися, це така психологія. Ні в коєму разі це не маніпуляція, це психологія. Треба бути гарним слухачем, гарним співрозмовником. Це взагалі в житті дуже, ну, корисна річ бути гарним співрозмовником. Е, от. І все ж таки, все ж таки, щоб ви не були самі, щоб ви розуміли, що ви не самі. Е, в нас є офіси на дев'яносто п'ятому і на сорок четвертому. Е, зараз я щосереди е, на дев'яносто п'ятому, і, звичайно, я є на дев'яносто п'ятому, ви можете до мене звернутися і запросити людей на зустріч по основним трьом напрямкам. По-перше, це консультації по здоров'ю абсолютно любого е, питання. Е, більш серйозні, менш серйозні, профілактичні, дитячі, дорослі, які завгодно. Е, по-друге, це е, косметичні консультації або майстер-класи. Ручка, личико, косметичні лінії і таке інше. Третя пропозиція, третій вид зустрічей – це бізнес-пропозиція. Тобто, які можливості є у нашій компанії і як це цій людині може допомогти, якщо вона хоче мати або додатковий дохід, або е, взагалі навчитися і працювати у мережевому бізнесі. Або, можливо, людина хоче відкрити такий же офіс, як у нас є, або на сорок четвертому, або на дев'яносто п'ятому. Все можливо. Працюєте активно е, півроку, а може рік, кому як знадобиться, щоб у вас була вже своя команда, це окрема розмова. Що для цього треба? І відкриваєте і роз, розвиваєте, починаєте розвивати свій, свій бізнес, тому що відкриття офісів – це вже традиційний бізнес, це не мережевий бізнес, тобто я, от, я їх совміщаю, так скажемо, да? От, і комусь з людей це буде цікаво. І, будь ласка, запрошуйте людей на ці зустрічі. Кривий Ріг великий, і в нас ще дуже багато місць для роботи, районів, да, де можна відкривати, відкривати і розвиватися. Так от, давайте розглянемо, які ви ще можете диви-, ем, пропозиції робити людям для того, щоб зробити товарообіг. В нас е, є дуже багато записів і в нашій групі, і у Ютубі, якщо ви подивитесь, коли вже давно були ці записи, але за рік можна знайти майже на всі наші продукти відеозаписи. Є мої з, з, разом з партнерами, є мої особисті е, відеозаписи. Ви їх шукаєте по назві, робите е, ссылку людині, е, українською забула це слово, силочку робите на це відео, і вона дивиться, і в неї виникають якісь питання, і ви з нею далі розмовляєте. Е, можете додавати в групу, хай людина с, е, спостерігає за нашою, за нашими новинами, за нашою е, описом продукції, і якщо вона спостерігає, ви з нею теж спілкуєтесь. А ти це читала? А що тобі сподобалось, а може в тебе якісь виникли питання, а давайте я для тебе можу домовитися про зустріч, особисто для тебе. Оце золоті слова. Я для тебе можу домовитися про зустріч. І домовляєтеся з людиною, як, кого це цікавить, там теж є кілька гарних питань, важливих питань, які можна автоматично вже задавати. Звертайтесь до мене особисто, я вам підкажу, як а, говорити з людьми, щоб їх приводити на зустрічі. Когось це е, проходить абсолютно, ну так скажемо, е, дійсно автоматично, е, так природньо, а комусь треба трохи навчитися цьому, які задавати питання. Але дуже важливо, який внутрішній стан. Якщо ви хочете людині допомогти, то, скоріш за все, людина вас почує. Тому, як би ви не хотіли зробити свій товарообіг, але номером один ваша ціль повинна бути: я цій людині хочу допомогти, вона мені подобається. От я завжди говорила і продовжую говорити, що Е, в нашу команду, хоч споживачів, хоч команду бізнесу, хто як розглядає для себе особисто, можна гукати всіх людей, любу людину, кожну людину, але одна є умова. Одна повинна бути умова. Ми не дивимося е, не на кошельок, ми не дивимося не на вік, ми не дивимося е, не на стан здоров'я, не на це ми дивимося. Ми дивимося, чи подобається нам ця людина емоційно, чи не подобається, не подобається, чи приємно нам з нею спілкуватися, чи ні. Оце єдина умова, кого ми гукаємо або не гукаємо до себе у команду. Якщо вам подобається ця людина, ви розумієте, що ну, ви їй щиро бажаєте добра і ви будете з нею спілкуватися. Якщо по яких там причинам, по абсолютно любим, ми не будемо їх зараз розглядати, але вам це ну, не підходить ця людина, по яким завгодно причинам, не будемо, <laughs> я ж кажу, зараз перелічувати. Не треба гукати людей лише заради е, власного такого якогось, якоїсь вигоди, да? Тільки ви, перше номер бажання – це доп-, я допомагаю людині бути здоровою, молодою, активною і заробляти гроші. Різні варіанти, так? От. Але це бажання і надалі спілкуватися з цією людиною і розуміти, що ви, у вас буде якийсь, ну, шлях разом. Якщо цього немає, то ну, не треба до людини і приставати. Е, от. І ще хочу тут сьогодні вам нагадати, які в нас досі діють акції. Дуже часто акції діють на людей, і я думаю, всі люблять акції, коли є якісь подарунки. Я люблю подарунки, я думаю, всі люблять подарунки. От, е, тому і завдяки цим акціям дуже легко робити об'єм. Наприклад, в нас досі йде акція на туші три де. Одну ви купуєте у коробочці, точно така сама йде без коробочки. Дві туші стоять, коштують по ціні одній, тобто чотириста дев'яносто гривень. От, от, от продали ви, е, заохочили е, таких двох е, своїх подружок чи двох е, людей, навіть і чоловіків, мужчина може купити е, такі туші на подарунок своїй дружині і дочці, або дружині і в запас дружині. От. І ви продали такі дві туші, ну, два, дві по дві, ось у вас вже тисяча балів.
Е, у нас є зараз акція, досі ще є на маски з блакитною глиною для обличчя. Е, і тоді в подарунок іде крем для рук, дуже приємний, дуже зволожуючий. А зараз літо, зараз всім, м, щ-, що, ну, на протязі року треба, м, е, с-, доглядати за шкірою рі-, рук, але зараз якось влітку люди ще більше беруть креми для рук. Тут, звичайно, буде невеличкий товарообіг сто двадцять три та сто двадцять три. Це коштує двісті сорок шість гривень дві маски. І крем іде у подарунок. Але, можливо, комусь це легше продавати. Коли ви людину, е, дівчинку, подружку свою привели на майстер-клас, і вона спробувала цю масочку з блакитною глиною, то що таке двісті сорок шість гривень? Ще взяла собі, хай там кремчик навколо очей для, для шкіри обличчя, денний або нічний, там, ну, в п'ятсот гривень навіть можна вкластися. От. І це, чи це мож-, спроможні люди такі р-, робити покупки? Звичайно, спроможні. Е, хтось прийде на ще одна акція у нас, вітамінна акція, коли ви берете, е, дві баночки вітамінів Апіфлор Плюс і рецепт для чоловіків. Апіфлор Плюс коштує по нашій ціні двісті сімдесят шість гривень і рецепт для чоловіків чотириста сімдесят гривень. Ітого сімсот сорок шість гривень. Але в подарунок ви ще отримуєте мультивітамін. Мультивітамін, я вам його навіть покажу, щоб хто не бачив його. Тут, е, така баночка, тут шістдесят таблеток, і, е, кожна таблетка тисячу міліграм. Якщо у наших, е, у таких баночках іде тут, е, кругом п'ятсот міліграм таблеточка, то в цій щ-, е, тисяча міліграм. Тобто однієї таблетки можна, е, вистачати на як, е, добова норма. І можна витратити цей, ем, мультивітамін, е, вистачити його аж на два місяці, е, якщо людина ще щось п'є. А взагалі, м, ну, якщо в-, на-, раптом хтось візьме тільки мультиві-, мультивітамін і більш нічого, то краще, звичайно, пити по одній таблетці два рази в день, щоб воно, ну, було відчутно. От. Можна ці таблетки пропонувати як набір вітамінів для всієї сім'ї. Апіфлор, е, плюс дитині, мультивітамін жінки і рецепт для чоловіків чоловіку. Можна це рекомендувати як набір, е, вітамінів саме для чоловіка. Взяв і всі три баночки п'є одночасно по одній таблетці два рази на день. Ефекту такий. Енергії, р-, роботопрацездатності, все це підвищується. Е, немає цієї хронічної втоми тоді. От, е, От можна такі е, робити акційні пропозиції. сімсот сорок шість та помножити на два, це виходить майже, не майже, півтори тисячі. От. Ось вам, ось ви зробили товарообіги. Так, що я ще хотіла сказати? Ще хочу вам ще додати такий момент, що є люди, які чекають діагностики. Є люди, які знають, що таке діагностика у нашого лікаря, і чекають її, і розповідають. І в нас зараз не так часто діагностика проходить. І що робити, якщо діагностика буде не сьогодні, не завтра, не через тиждень, а людина зацікавилася, хоче прийти на діагностику? Тоді ви, звичайно, сто відсотків людину запрошуєте на особисту, спеціально домовлену зустріч зі мною. От, людина приходить, ми робимо е, такий опрос, е, питання задаємо, да, і е, розуміємо, що все одно треба починати, починати завжди треба з очищення. Просто там плюс-мінус якісь та саме, можна більше-менше додати еліксири, екстракти, або і на бюджет дивимося, і на проблеми, на стан здоров'я дивимося. От. І я допомагаю скласти програму на перший місяць, а то і два. Взагалі, ну, залежить від того, коли буде наступна діагностика. І людина починає вже займатися своїм здоров'ям. А коли настає день діагностики, людина приходить, і вже це дуже добре, коли людина приходить на діагностику після очищуючої програми. І наша лікар розписує наступні, наступні етапи оздоровлення. Вже робимо акцент на ті проблеми, які людина хоче вирішити. От, тому методик роботи дуже багато, звертань до людей, ем, пропозицій до людей дуже багато. Я сьогодні ось вам розповіла, скільки я вклалася, може хвилин за двадцять я вклалася, я не, не бачу зараз часу. А, от. Але ем, якщо ви побачили, що вам тут підходить, близьке для вас, будь ласка, беріть себе, беріть собі і е, використовуйте. Якщо у вас є виникли питання, звичайно, звертайтесь до мене. Якщо е, ви раптом не знайшли тут своєї методики, не побачили себе, а хочете робити, навчитися робити товарообіги за місяць зі своєю командою або з новими людьми, тим більше е, звертайтеся до мене, е, домовляйтеся, приїжджайте і будемо говорити, як нам діяти. От, е, тому Дорогі мої партнери, я вам бажаю успіху, я вам бажаю, щоб ви вчилися і у вас виходило, навіть якщо багато людей кажуть, я лише для себе користуюся, користуйтеся для себе. Але чому люди, які поруч з вами, ви думаєте, що вони не хочуть теж користуватися для себе? Е, будь ласка, але коли ви будете користуватися командою, вам особисто буде е, це більш економно, тому що ви зможете користуватися не за свій бюджет, а за бюджет, а за рахунок тих бонусів, які вам буде нараховувати компанія. Тому цікавтеся, кому, у кого виникли якісь питання, я ж кажу, не ем, відкладайте це на потім, а беріть безпосередньо, одразу звертайтеся, буквально сьогодні, завтра, післязавтра звертайтеся, приїжджайте і будемо, і будемо щось робити. От, і, і будемо, і будемо вирішувати ці питання. От, е, основне – це ваш внутрішній стан. Що ви хочете, для чого ви хочете, е, і е, тоді це все буде виходити так, як ви задумали. Е, а на цьому я закінчую. Я вас всіх обіймаю. Гарного дня, гарного вечора, тихого, тихої ночі нам всім. Бережи, Боже, всіх наших хлопців і дівчат, що нас захищають. От, і бережи, Боже, всіх нас і кожного українця. А ми віримо і працюємо, бо ми в тилу повинні працювати. І пам'ятаєте, зустріти перемогу здоровим і з гарним обличчям. Тому я вас всіх обіймаю і до наступних зустрічей. Удачі!